вісімсот дев'яносто дев'ятий день жорстокого протистояння супроти зухвалої агресії російських загарбників проти України та її вільного народу. Це лише частина тієї кривавої боротьби, яка триває вже десятиліття. Адже війна насправді почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Крим, Донеччина, Луганщина.
Чому планувалось все це мероприятие на двадцять дев'яте, на День міста, а чому вони зараз так швидко все переіграли? Буквально всього два тижні, да? За два тижні все це поробили. Чому ми це все, як то кажуть, зашевелили і з лютого, кажуть, почали балакали, балакати за цю алею. Що, де, як і чого. Але м, довго, довго рішали ці проблеми по кольору фото. Бабини. Хорошо, це все порішали. Але вони дуже швидко зробили оці банери тут, установили. Дуже швидко. Нам це не подобається. Чому дорога біля першої лікарні вже півроку її вилизують, нашим хлопцям нічого не зробили толком. Воно ще дороблятися буде, воно ще робитися. Я згодна, але до кінця цього місяця, до двадцять дев'ятого серпня, червень, липень, серпень, до двадцять дев'ятого серпня ще є час. Балакали за це, що в кінці місяця буде відкриття цієї алеї пам'яті нашим хлопцям. Для нас ще був час, ми так і думали, гадали, приходили кожен день. Але вияснилось, що це дуже поспіхом. За два тижні все порішали, поставили. Цей представник, хто, хто робив це, він з нами навіть не захотів зустрічатися. Предлагали йому зустрітися, побалакати.
Щоб нам пояснили, так як чому так.
Чому? Тому що книга, оця книга, вона дуже близька, хлопці друг на друга дивляться. А ми хотіли чуть-чуть, щоб люди бачили, чи парк, бульвар Відродження.
Відродження, да.
Предлагали там. Чому вони там не зробили? До мене такі дійшли слухи, що люди, ну, ті люди, що там живуть, казали, що вони типу того, що не хочуть, не хочуть дивитися на це сумне мероприятие. Подождіть, вони живуть всі.
Зараз в війні це все, ну,
І ми також благодаря цим хлопцям. Наша влада сидить благодаря нашим хлопцям. Чому? Там мусорку вчора, коли
підняли розголос.
А, оце, оце був журналіст-кореспондент. Вивозили швиденько, швиденько. А раніше не можна було зробити. До кінця місяця було ще время, але не за два тижні, як вони це зробили.
Там у нас є картинка, до сих пір є вона в інтернеті. Вчора в двадцять четвертому каналі показували її, яку нам показували в мерії секретар Гриценко, показував картинку, як воно буде, як це буде дуже гарно. Коли ми сюди прийшли, натомість, по-, по-перше, це бруківка, тоді було взагалі сухі тут квіти, вони забули, коли були поливані, це коли ми підняли е, цей скандал, приїхали, полили квіти.
Два-три дні, як полити вони.
Ні поливи, ви ж бачите, полива немає. Це просто приїхали, полили з машини. Чому в центрах міста пороблено полив, тут не зробили з травня місяця? Е, з травня місяця, як нас визвали, повинно вже було до того все робитися, як банери. Поки банери встановлять, як в інших місцях. Зробіть бруківку, зробіть освітлення. На картинці показано, як там дуже близько, один за одним, е, світ, ці фонарі, да, їх немає.
На жаль, так.
Але його хлопці за три години придумали, як зробити, щоб він сьогодні був вшанований з усіма. Не можна так робити. Це ганьба просто. Це мені плевок. Це мій молодший син. Як йому цю історію, як розповідати? Я сьогодні не взяла його внука, сина його, щоб не було ганьби. Дякую вам велике. Так не можна робити.
В понеділок хлопці все встановлять далі. Вони просто не встигають просто так робити.
Я розумію, але з Наташою ми спілкувалися.
Зрозумійте, насправді, ми думали, що ця алея зупиниться.
Вона сказала, подзвоніть після одинадцяти, піддзвоніть та. Я їй вже вчора дзвоню, кажу, Наталія, кажу, немає банера. Я вже думаю, я вже просто три круги зробила, не бачу його. Вона, вибачте.
Ви ж бачите, треба зробити інформацію.
Не можна відкривати алею, коли не готово.
Вона, на жаль, ще роки не буде готова.
Ну как это? А остальных как шанувати?
Кожен день вона, на жаль, буде продовжуватись.
На кожен день ми розуміємо все.
На жаль, на
На
І що
жаль,
жаль, на кожен день будуть солдати гибнуть.
на жаль, от вона не закінчується.
Так, але до кінця подивіться, все, геть там нічого нема, де воно буде робитися?
Ось Андрій, ми з ним зараз тут якраз говоримо про те, що буде робитись.
Все буде добре.
Уже в
Прийдете,
Так
понеділок
перевірите.
можна.
благоустрій буде бордюри рівняти. Ми ж не поставимо портрети біля отих кривих бордюрів.
Ви виводи делаете рано.
Не поставимо.
То чому сьогодні саме? Чому сьогодні? Чому таке? Скажіть, будь ласка, матері, чому такий поспіх? Чому не можна було? Було на двадцять дев'яте заплановано. Того місяця, двадцять сьомого, я подала, вона мені в групу вислала фото банера. Але банер є, ось він є, да. Але чому він не стоїть тут? Чому не стоїть тут? Сказали б, куди поїхати, я б і вночі поїхала б і забрала б в інший город, де куди треба було їх, я привезла б його, поставте.
Хотілося, щоб вона була більш завершена на момент відкриття, тому що є певні недоліки і хотілося б більше поваги до хлопців.